Я вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо з вами казати про тінізацію заробітних плат або про тіньову економіку. Ця проблема в Україні існує протягом багатьох років. Вирішення, на жаль, не знайдено. Навіть при тому, що відбувались круглі столи, обговорення цієї проблеми, але на цьому все і завершилось. І ось якщо дуже уважно приглянути сайт Міністерства економіки, там є офіційне визначення стосовно, яка ж була тінізація заробітних плат у дві тисячі двадцять першому році. І саме на офіційному сайті Мінекономіки зазначено, що у дві тисячі двадцять першому році рівень тіньової економіки становив тридцять два відсотки від обсягу офіційного В В П, що на два відсотки більше за показник дві тисячі двадцятого року. Тобто ця проблема залишається, вона, на превеликий жаль, не вирішується, і, відповідно, наслідки, негативні наслідки відчутно в першу чергу мешканцям, народу, ну і взагалі самій економіці держави. Як же вирішити цю проблему? Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що дана проблема, тіньова економіка, вона пов'язана з тінізацією заробітних плат. Тобто заробітні плати знаходяться в тіні. По окремим причинам, ми зараз не будемо про яким, по яким причинам казати. Ми скажемо, що робити, щоб цього уникнути, щоб було знайдено вирішення цієї проблеми. Ну, по-перше, якщо взяти сьогоднішню систему оплати праці, то вона складається з єдиного моменту. Це нарахування на цю заробітну плату інших доходів. Наприклад, це єдиний соціальний внесок. Тобто, якщо людина влаштовується на роботу, то на її заробітну плату, відповідно, нараховується єдиний соціальний внесок. Відповідно, за це сплачує роботодавець. І таким чином роботодавцю найманий працівник обходиться не за окрему суму, а ще на цю суму нараховується єдиний соціальний внесок. Так ось, щоб було зрозуміло, як же змінити і вирішити питання тінізації заробітних плат, ми маємо зрозуміти цю систему, про яку ми щойно сказали, що відбувається нарахування на заробітну плату. Але треба її міняти з урахуванням того, що має бути відрахування заробітної плати. Це один із кроків, важливих кроків, які повністю вирішать проблему тінізації. Тобто буде всім зрозуміло, що складається заробітна плата, її складова, що там відбувається. І це в першу чергу буде бачити і розуміти сам працівник. Тобто він буде вже розраховувати на те, що якщо у нього, наприклад, десять тисяч, да, то з цих десяти тисяч буде відбуватися відрахування єдиного соціального внеску, П Д Ф О, військового збору та інших різних відсотків відрахувань. І вже на виході працівник буде отримувати іншу суму. Але питання в відсотках. Чому саме такі відсотки, чому саме такі відрахування? Ось в цьому і полягає відкритість заробітної плати. Для того, щоб була вона прозора і зрозуміла. Бо ці всі відсотки встановлюються на законодавчому рівні. Військовий збір, ось, до речі, прийняли рішення про те, що він не буде не півтора відсотки, як було, а п'ять відсотків. І ось тоді виборець, коли ці, ці цифри побачить, і не, і не тільки військовий збір, інші відсотки відрахувань, коли він ці цифри побачить наяву, і це буде відчутно на його кармані, на його заробітній платі, він тоді буде розуміти, що ж відбуває, відбувається, від кого це залежить, хто це встановлює такі відсотки. Тобто він буде дивитись на свою заробітну плату вже іншими, іншим поглядом, з розумінням, з питаннями. І він буде вже цікавитися не тільки тим, які ж відсотки відраховуються з заробітної плати, а хто в цьому приймає участь безпосередньо, хто саме ці відсотки встановлює, яким чином вони встановлюються. Тобто сам процес, сама система має бути змінена, тобто перевернути сьогоднішню систему нарахування на заробітну плату і скасувати це. Тобто зробити відрахування заробітної плати та інших доходів фізичних осіб. І це буде справедливо для всіх. І в першу чергу це буде зміна цієї системи, це будуть правильні взаємовідносини між державою по відношенню до фізичних осіб, до тих людей, які отримують свою заробітну плату. І це, в першу чергу, буде відображуватися на всіх. Якщо казати про цей поетапний перехід, який дуже важливий в подоланні тінізації заробітних плат, то в нововведеній системі оплати праці буде відбуватися саме для тих осіб, хто займає посаду на в державній владі. Тобто, в першу чергу, це для них буде крок і сигнал, що ця система буде працювати. І вони будуть це відчувати на собі. Мова йде про представників найвищого керівництва влади, які при отриманні своєї заробітної плати з урахуванням нарахованих вже податків і зборів на заробітну плату, на свою заробітну плату, в відповідності до законодавства України, вже будуть самостійно сплачувати платежі у вигляді відрахувань заробітної плати. Тобто ця система буде для всіх, не тільки для працівників, але й для керівників вищ-, вищої державної влади в Україні. І окремо йдуть другий етап, третій, четвертий етап. Ми зараз про це не будемо казати, але сама модель, сам підхід, сама система має бути змінена. І ось тоді можна казати про реформу в розумінні системи оплати праці, в подоланні тінізації заробітних плат, в подоланні тіньової економіки, яка є ворогом для держави і в першу чергу для економіки держави, будь-якої держави. Тінізація заробітних плат. По цифрам ми з вами сказали з офіційних джерел, це Міністерство економіки України, яка ж тінізація заробітних плат була. Тому, шановні глядачі, тільки такий підхід, тільки, тільки таке розуміння надасть вирішення. І це в першу чергу буде ще виховувати виборця, бо виборець буде цікавитись тоді, кого ж він буде обирати, що треба ходити на вибори, не просто ставити галочку, а з розумінням підходити до, до вибору, до того вибору, від якого буде залежати все в майбутньому, в тому і числі це заробітні плати, які вони будуть, що буде відбуватися всередині заробітних плат. Тобто цей процес дуже стосується багатьох сфер. Ми з вами сьогодні проговорили про тінізацію заробітних плат і як з цим треба боротися. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками, а ми працюємо далі для вас. Сьогодні ми казали про тінізацію заробітних плат і боротьба з нею. Всім вам дякую, до нових зустрічей.